Фактично з початку повномасштабної війни розпочали такий проєкт, там пан Максим нас познайомив всіх разом, і так народилася ініціатива SKY. І фактично цей проєкт, ціль цього проєкту допомагати нашій протиповітряній обороні бути максимально ефективною. Ми передаємо фактично засоби зв'язку. Так? Це для того, щоб наші власне ППОшники могли тримати зв'язок між різними юнітами, називаємо їх так, і активно комунікувати. Тут є і монітори, і комп'ютери, і системи зв'язку, мережевого зв'язку і так далі. Очевидно, зв'язок це є основа співпраці між військовими, тому запитів у нас таких багато, і ми стараємося їх виконувати. Загалом на підтримку Сил оборони наш фонд спрямував більше 100 мільйонів гривень. То вже десь ми наближаємо до 130 мільйонів гривень. Ось. Постійно ці цифри змінюються, збільшуються, так, тому що ми відкриваємо нові проєкти. У нас нові ідеї від військової адміністрації появляються, які ми підтримуємо.
Вже не перший рік ми працюємо, так, дійсно вже дуже багато обладнання передано, і воно працює і дає можливість нам саме пришвидшувати ту роботу, обробляти ту інформацію і передавати її для більш дієвої роботи всіх засобів, які знищують повітряного противника. При любому зверненні вчасно і всі ті засоби, які нам потрібні, хлопці знаходять в дуже короткий час і саме надають нам для нашої роботи. Дуже дякую всім, наближаємо перемогу разом.
Більше мільйона гривень, більше 25 мільйонів гривень з початку співпраці. Це тільки по проекту SKY, який допомагає покращити роботу ПВК «Захід», покращити їхню працю в ім'я захисту нашого неба. Дякую величезне за те, що робить IT кластер. Величезне дякую ПВК «Захід» і в цілому Збройним силам України. І вірю в перемогу. Слава Україні!